Власникам тварин не надають окреме житло. Всіх селять на локації, на яких можна утримувати домашніх тварин. Є локації, в яких підходящі умови, а є локації, в яких умови не дуже. Людей розселяють по п'ятеро, по десятеро в одній кімнаті. Якщо люди чекають на розселення, це може бути і 20 осіб в одному приміщенні. Тварин забороняють випускати з переносок. Може, десь і дозволяють, то інші люди проти. Тобто коти сидять в переносках. Ви можете самі знайти житло, але житло знайти в принципі важко в Нідерландах, навіть без тварини. Люди шукають і по півроку, і більше. А якщо ще вимога від власників без домашніх тварин, це дуже-дуже складно. Також є можливість поселитись в приймаючій сім'ї. Рано чи пізно доведеться з'їхати, або вас попросять з'їхати. І куди дівати домашніх улюбленців? Вам знову ж таки потрібно шукати нове житло. Ви знову звертаєтесь в розподільчий центр. В розподільчому центрі зараз ще гірша ситуація, ніж рік тому. Місць дуже мало для людей, вже не кажучи про тварин. Вам можуть сказати: "Окей, ми селимо вас, але без вашої тваринки. Тваринку пропонуємо в притулок".